Зарядна станція із сонячною батареєю для шістнадцятої авіаційної бригади коштує тридцять шість тисяч гривень. Зібрати на неї кошти і поставили собі за мету організатори забігу. Більшість учасників заходу – медичні працівники, адже одними із організаторів була міська дитяча поліклініка номер шість «Компас».
У нас зараз є учасники з Києва, з Дніпра, зі Львову, і близько сорока учасників приймає участь онлайн з різних містечок України.
Зареєструвалися, задонатили та бігли онлайн навіть українці в Афінах. Загалом до забігу доєдналося близько ста учасників.
Нам дуже сильно хотілося підтримати наших військових і привернути увагу до того, що нам не потрібно зупинятися і нам потрібно допомагати кожного дня. Ми сьогодні біжимо на підтримку З С У і на підтримку здорового способу життя.
Олена – директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три міста Одеси. Сьогодні трасою здоров'я вона бігла разом з донькою.
Моє бажання, по-перше, це бути здоровою і пропагандувати здоровий спосіб життя для всього населення. Саме своїм прикладом я і демонструю те, що бути здоровою – це круто, бути здоровою – це модно, бути здоровою – це наше майбутнє.
Минулу неділю в місті Буча у нас теж був забіг, і ми збирали кошти для Збройних сил України. Цю естафету ми передали Одесі, тому я зараз тут. А я директор Бучанського центру первинної медико-санітарної допомоги. Ми дружимо командами, дружимо колективами, завжди спільно підтримуємо один одного. Ми були в Бучі, ми це все бачили, ми пережили це все разом з, з нашими мешканцями. Медицина не залишала людей до останнього. Як ми зараз, як і всі українці, ми тримаємось, ми відновлюємося. Вже практично ми на вісімдесят відсотків відновили інфраструктуру міста. Люди повертаються, і це приємно.
Наприкінці забігу завдяки спонсорам кожен отримав подарунок, який саме визначала лотерея. Тож захід вийшов поєднання приємного з корисним. Всього за один день кошти на зарядну станцію було зібрано.